І за мною. Навчіться від мене лагідності, милосердя, тихості, і знайдете полегше душам вашим. Це моє ярмо. Воно любе має стати тобі і легке. Бо мета твоя – небо, життя твоє – мир в любові. Що? Свобода. Це не значить догоджувати тілу. Галати, п'ята глава. Ви, бо, браття, покликані до свободи, аби лише ваша свобода не стала причиною, щоб жити за тілом, бо помрете. Чому помрете? Вся матерія робить тебе дебільним. Вся матерія робить тебе сухим, без любові. І матерія сьогодні стає твоєю причиною твоїх страдань. Ти несвідомо відрікся Бога. Просто прийняв матерію замість Бога. Живеш за тілом, помреш. Весь бо закон містить оцім однім заповіді. Люби ближнього твого. Любити ближнього – це любити душу ближнього, а не тіло ближнього. Любити не то, що він як на тебе дивиться, а розуміти його почуття, його стани і ставити користь його на перше місце, а не свою. Зберігаючи його, ти як молоко п'єш в своїй душі живу. Милосердям ти наповняєш себе, споживаєш цю живу воду. Блаженні милосердя, бо милосердя доступне. Я не про вас.
Про нього точно.
Ну, питання, будь ласка, по тому, що ви пройшли. Що ви зрозуміли з цього всього?
Можна питання?
Можна.
Питання. Питання таке.
У мене питання.
Будь ласка.
От ви розмовляли про плохі емоції. Є хороші емоції. Дружба. Я дружу з одним, вторым, то есть со всеми дружу. Но працюю не обов'язково со всіми. Я знаю, що він в праці слабенький. Почув, що я не прав.
Пояснюю. Як питання даю відповідь. Емоція добра справа, коли?
Це теж его. Да.
Коли є дух, коли є доброта. Доброта стає причиною емоцій, не річ, не страсть світу, а Дух Божий виражається через усмішку емоціональну. Дитина має емоції, вона радується, но чистота є основою емоцій. Невинність є чистотою емоцій. Якщо стаєш отут, в тебе доброта і мир. Емоції лікують тоді через тебе тих людей. Я не проти емоцій, бо часто не разу так говорю тему, не, скажімо, забуваю в той момент пояснити, бо ми всі живемо емоцією, не як е, отець Онуфрій, теж ви теж емоції маєте, навіть зараз ви говорите з емоцією, і у вас зараз є емоції. Але ці емоції не визивають вас агресію. Ці емоції не розбивають зараз вас. Вам після них стає добре. Тому що за тими емоціями тіло виражає дух душі, як через емоцію тіло окраску робить духу доброти до вас. Тоді це добро, яке в мені мене укріпляє, і через мене укріпляє вас. Да, емоції будуть, бо я ж не, не сухе дерево. Друге у вас позитивне питання, і зразу ви дали сам вже відповідь. Тому що, коли бачу він слабий роботі, це вже твоя доброта, ти мовчки замінив брати. Ну, вибач, я тобі другу дам роботу, на то роби. Це правильний підхід. Це розсудок, який даний тобі як людині. Це добре. Та відповідь?
Да, почув.
Да. Но ще хто в нас?